Вітаю всіх! Хочу розглянути дуже цікаве питання. Наші душать Америку. Конгрес просить дозволити бити по території Росії зброєю США, щоб стало легше Харківщині, перш за все. Ну, звісно, Харківщина головніша тема, як завжди. Давайте так. США дозволить бити по території Росії, щоб убезпечити територію України. Називаємо це так. Дозволить. Це так. Ось вам. Колісниця — це рух. Це рух швидкісних цілей. Це швидкісні цілі, це рух. Дозволить. Дивіться, довго думають. Це вони думають, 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 але дозволять. А ну ось вам, будь ласка, це як результат. Зміна думки. Ви знаєте, це ось змінюють думки. Щоб оцю всю гидоту обнулити, вони змінюють думки. Ось воно рішення. Ось домовленості. Відразу скажу, ось це рішення, яке будуть прийматися. Це рішення влади по певним переговорам. Якийсь союз домовленості, договір буде на цю тему. Звісно, це неприємно їм, але, ну, накопичення певні є для цього, тому непогано. Дуже непогано і чекаємо. Тобто Америка повинна дозволити. Дозволити. Дивіться, тепер беру другу колоду. Якщо Америка дозволяє все-таки це все бити, що буде, що дасть дозвіл Америки бити по території Росії для Харківщини? Щоб били по Білгородській області. Що це дасть для Харківщини цей дозвіл? Для Харківщини нашої, що це дасть? Ану. Відразу дев'ятка пентаклів, любі мої. А це ж результат, деокупація швидше буде. Відразу. 9 із 10. Руйнування. Так, зараз подивимось. О, сила. Руйнівна сила буде. Ану, дивлюсь далі. Уже там вона буде. Руйнівна сила вже там буде. Ох, наші як підуть. Добре. Наші довбануть добре. І це на що? Також буде результативність. Результат буде. А ну, кінцевий результат який? Ворог. Ну, це диявол, це завжди ворог. Вісімка жезлів. Ох! Непогано. Непогано, непогано, скажу чесно. А це ж ворог не зможе активно діяти в цих умовах, розумієте?
Не зможе просто діяти. І це для наших територій дуже добре, зрозумійте. А для ворога це буде певний такий рух з перешкодами. Дійсно, для нас це буде добре. Так. Тепер цією колодою гляну. Цей дозвіл на використання зброї на території РФ буде до кінця травня. До кінця травня погодять це питання. До кінця травня його погодять, боже, випадає навіть це. Сонце, дивіться, сонце. Чому б ні? До кінця травня погодять це питання, щоб використовувати зброю США на території РФ. До кінця травня його погодять? Так, погодять. Це відповідь так. <clears throat> Але не все. Не все. Не все дозволять. Не все. Не все, не все. Давай трішечки. Ось вам домовленості, оця допомога. Розмови про це. Україна веде розмови про цю допомогу. Україна веде розмови. Щоб ви розуміли. Ось зміни, серйозні зміни. Щоб воно летіло куди треба. Це рух, подорож. Я б сказала, навіть делегації. Так, це дуже мудрі люди, які просять. Я б сказала, це Конгрес просить. А тут імператор виходить, ви знаєте, мені йде як президент Америки. Ось так. Тому чекаємо.